Сьогодні ми поговоримо про інформацію та медіа. Кожен день ти спостерігаєш за навколишнім світом, навчаєшся, спілкуєшся з друзями та родиною, користуєшся інтернетом. Ти отримуєш інформацію, відомості, знання, які людина здобуває під час навчання, спілкування або спостереження. Цю інформацію ми можемо отримати з різних джерел: з музики, з витворів мистецтва, з книжок, журналів та газет, телебачення або з інтернету. Їх ще називають медіа – засоби передавання, зберігання та відтворення інформації. Медіа може виконувати різні функції. За допомогою медіа ми отримуємо інформацію, навчаємось, розважаємось. Медіа може переконувати, медіа дозволяє нам спостерігати та спілкуватися.